У цьому відео поділюся рецептом рулету із фаршу. До свиного фаршу додаю яйця, сіль, перець. Приправу у мене до грилю, можете до м'яса будь-яку додати. Воду та манку. Та перемішуємо. Список використаних інгредієнтів ви зможете знайти під відео. Для того, щоб перевірити, чи вистачає на смак всіх приправ, можете просто шматочок посмажити. Тепер беру ось таку пластикову торбинку, у мене розміром 40 на 30 см, і закладаю туди весь фарш. Розрівнюю, більш-менш рівномірно, щоб було по всій торбинці. Тепер закриваю і далі дорозрівнюю. Тепер відкриваю і розрізую верхню частину. Змащую крем-сиром. До самого краю змащувати не потрібно. Ось так приблизно 2 см з кожного боку залишати. Викладаємо шинку. Так само до самого краю не потрібно викладати. Так як у мене шинка дуже тоненько нарізана, я виложу ще зверху трошки. Зверху посипаю натертою моцарелою і акуратно згортаємо в рулет. Так, відтягуємо торбинку і знову загортаємо, і знову відтягуємо. Тепер ось тут закриваємо краї. І з цієї сторони так само. У форму, в якій будемо запікати рулет, я викладаю цибулю подрібнену, болгарський перець. Також я буду використовувати ось таке пюре з болгарського перцю. Приблизно 1 столову ложку кидаю. Порізаний шматочками часник, воду, біле вино, оливкову олію, сіль, перець та томатну пасту.
Розмішуємо це все. Тепер акуратно перекладаємо рулет у форму. Так, разом з торбинкою, потім витягну. Зверху змащую томатною пастою і буду ставити у духовку, розігріту на 180 градусів до готовності. Цей рулет виходить дуже смачний як гарячим, так і холодним. Обов'язково приготуйте. До слідуючих відеорецептів.